Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. В справі Трампа та порнозірки Стормі Деніелс нарешті обрали присяжних 12 осіб після того, як двох замінили, були впіймані на брехні. Російська Федерація зараз має повний вплив на африканському континенті. Сполучені Штати почали виводити війська з Нігеру. Наразі можна точно сказати, що Міністерство оборони Британії звинувачують в тому, що вони повільно витрачають кошти Міжнародного оборонного фонду для України. Наразі 450 мільйонів євро не використані вчасно через бюрократичну тяганину. Ну і на сам кінець в Індонезії почалося виверження вулкану, багато людей евакуйовано. Здається, ми нашу планету точно загнали. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.